Вітання усім любителям домашньої птиці на сільському подвір'ї. Сьогодні до вашої уваги, ну, стадо качечок ходить і бентамочки там їдять. Ну, то таке. Сьогодні хочу показати вам нашого півня. Півень породи Шамо, красень, бійцівська порода. Розводимо таких курей, принаймні намагаємося розвести. Якщо зараз десь зловлю курочку з курчатками, то покажу вам ще квочечку, яка водить курчат. От, курочка біля нього зараз ходить тільки одна, вільна, скажімо так, яка несеться. Дві сидить ще, три курочки закриті, тому що ну, квоктали, висиджували курчат. От, але курчат забирала, тому що вони, коли водять усі разом, то дуже полюбляють битися. Вони мені зганяють качку з гнізда, яка сидить. От, тому так, закрила, трішки прикрила. Переквокчуть і тоді випущу. А водить курчат дві квочки, одна водить старшеньке, осталося воно одне. Одне єдине курча біля неї. От, тому що, ну, не догледіли і поїла свинка. Вони туди полюбляли заходити. Одне тільки лишилося. Дивіться, яка в нього постава, які ноги. Взагалі шикарні кури. Хороші по виходу м'яса, хочу сказати. От, вага ось такого півника до 4 кг. А може бути, якби його зловити та зважити, може він навіть і більше важить. Хоч порода бійцівська, але якщо їх не вчити битися, от, то він доволі таки миролюбивий півник. Попередній у нас був півник, скажімо так, його тато, то він бився, ще й дуже бився. От. Тата ми його кликали Рембо. <laughs> І цього півника ми теж кличемо Рембо, Рембо 2. От. Але він не б'ється.
Да-да-да-да-да. Ось курочка, яка з ним ходить. Перші кури у нас були, вони були такі, на окрас були і жовті, от, і червоний був півень, але лишилися, не знаю, чого якось так сталося, те прибирали півників, лишили ось такого біленького. Ну, дає він нам зараз курчат, білі всі в основному, одне тільки бачу вдалося, буде кольором таке якесь ані жовте, ані більш до червоного. Заходить він уже у хлів, мостяться у хлів вони рано, далеко від обійстя не відходять. Починали кури нестися цьогоріч рано, рано посідали, тому маємо вже поповнення. Не знаю, як буде до осені, курчаток рахують по осені, ну будемо старатися догледіти, от, і щоб поголів'я збільшити курей. Да, Рембо. <laughs> Стоїш і собі споглядаєш. Ну, давай ще заспівай так, як ти вмієш. Давай ще покажи, як ти співаєш. Не хочеш зараз заспівати? Піду шукати квочку з курчатами. Вони ось, до речі, обидві. Ось ця, що водить одне, воно вже славненьке таке курчатко, в пір'я вбилося. Все. От. А ось висидівший молодняк. Оце курчатка цієї породи. Глядять вони теж гарно, дбайливо. Он вона покликала десь їх туди під возичок, біжать усі. Ну і тут змішані і раніші, і курчатка, і пізніші. Але квочка прийняла одна усіх і одна усіх водить. Це так, щоб вони між собою не чубрилися. Квочечка. Біла, біла з чорненьким. Всілася курочка під возик. Думає, що ти мені спокою не даєш. Сховалася собі, курчатка на сонечку потягуються, гріються. От, ну, що хочу ще сказати, що по мірі зростання молоднячок, якщо багато півників є, то теж полюбляють битися. От. А так, ось подивіться, старшенькі курчатка, вони з інкубатора. От, доволі таки ручними стали, поки ще до квочки пішли.
Хороші кури, і поки що ніяких більше з великих курей ми розводити не хочемо. Нам дуже подобається ця порода. Ось кличе квочечка вже ближче до хліва. Усіх курчатка збігаються. Ну і вже, оскільки вже і півень, і курочка десь туди ближче до хліва, то вже, я думаю, вона їх буде теж вести і десь з ними всідатися. Хороші, гарні кури.